Щодо економічної політики демократів, за дописом Олега Шарпа, котрий у США проживає зараз і вникає в їх політичне життя. Текст суто економічний і суто про американців. Спробуємо навести аргументи для тих, хто вважає Харріс комуністкою, а Трампа нібито потенційним рятівником американської економіки. Так от, Goldman Sachs – одна з найбільших інвестиційних компаній не тільки у США, але й у світі. В своєму останньому звіті зробила висновок, що Камала Харріс буде кращою для економіки країни, якщо здобуде перемогу над Трампом. Аналіз банку показує, що перемога демократів забезпечить на 30 тисяч нових робочих місць на місяць більше, ніж у разі перемоги республіканців. Плани Харріс щодо підтримки середнього класу та малого бізнесу призведуть до зростання споживчих витрат, що буде вигідно для всієї економіки. Це зростання компенсує будь-який негативний вплив потенційного підвищення податків для багатих і великих компаній. Так стверджує аналітичний департамент Goldman Sachs. Президентство Харріс може принести користь малим та середнім підприємствам, оскільки акцент буде зроблено на фіскальній політиці, яка забезпечує підтримку через податкові пільги та гранти для стартапів. І навпаки, якщо переможе Трамп, інфляція зросте, а економічні показники постраждають в 2025 році. Ці збитки стануть результатом набагато жорсткішої імміграційної політики, яку просуває Трамп, а також підвищення тарифів на імпорт, які екс-президент погрожував запровадити. Якщо переможе Трамп, збитки від підвищення тарифів та посилення імміграційної політики переважають позитивний фіскальний імпульс. Підвищення тарифів на такі товари, як електромобілі з Китаю, Мексики та ЄС, підштовхне базову інфляцію нагору, зазначає банк. Від цього виграє лише дружбан Трампа – Ілон Маск, але країна в цілому постраждає. Це все ще раз доводить, Трамп був і залишається більше бізнесменом, який проштовхує інтереси криптобізнесу і бізнеса свого товариша, а не державником, який думає про інтереси інших американців. Наступного разу, коли почуєте від якогось голодранця з Брайтона чи московського торгаша-лібертаріанця, що типу «Трамп краще для економіки», знайте, для першого це означає, що він очікує на нову роздачу грошей, як у ковід, а другий просто неграмотний мудила. І ще, Федеральна резервна система США вперше за 4 роки знизила відсоткову ставку на 50 базисних пунктів з 5,5 до 5% річних. При цьому Федеральна резервна система планує додаткове зниження ставки на 100 базових пунктів до кінця року, а також ще одне зниження в 2025 році. Такі кроки ФРС обґрунтувало тим, що економічна активність у США зростає, а інфляція знижується.
Розумію, що зниження ставок відбувається у розпал президентської кампанії, що можна сприйняти і як передвиборчий хід на користь кандидата від правлячої партії. На кшталт життя налагоджується. Але Федеральна резервна система настільки незалежна інституція у США, що ризикувати своєю репутацією на користь когось із кандидатів вона точно не буде. Так що, як висновок, твердження, що Харріс якась там комуністка, очевидно, трохи не відповідає дійсності. А ті, хто так кажуть, певне, не дуже розбираються у питанні.